Доброго здоров'ячка всім. Вітаю вас на моєму каналі, на вашому зі мною каналі. Мабуть, я вже піднадоїла таким висловлюванням. От, сьогодні 8 вересня 25-го року. У нас поки стоїть тут літня погодка. Шаня, ти де там? Ночі прохолодні, можна сказати, і холодні, а днем навіть спекотно, особливо на сонці. Сонячно, сухо, тепла осінь. Так, Шаня, куди нам там пройти не дуже в тому місці. Давай сюди пройдемо. Так, зараз будемо йти, проходити двором, де тут жив наш дружок. Хто мене постійно дивиться, не раз бачили його. Такий рудий пес великий. А це я узнаю, мені розказує собачниця одна знайома. Каже, нема дружка. Його, каже, машина збила і не на дорозі, а в дворі. Як це треба було гнати, як це треба було на якій швидкості, щоб такого великого пса, ну він і не насмерть, але його не спасли. В клініку одвезли. От, і тепер так сумно. Шаня постійно, ми проходимо мимо цього двору, а вона так виглядає його. Він завжди ось отут лежав у пісочнику. От, це його двір. І я їй кажу, Шанюха, нема твого дружка. Він рідко коли пропускав нас і зимою, і в любу погоду, навіть дощ, я йому ще бувало й казала, дружок, так, давай, бігом, давай. Ну, сиди там у себе, де ти сховався. Місце в них було тут.
Ні, він біжить з нами. Такий пісок. А я так не люблю, коли в босоножках і пісок попадає всередину. От, так що у нас... Я просто, коли мені сказала на вечірній прогулянці, я, ну, і плакала, і дуже шкода. Такий гарний песик був. Він трохи старший Шані, десь років 12, мабуть, йому було. Йому тут непогано жилося, вільне життя, його тут годували. Він навіть, я сама бачила на ринку, коло м'ясних рядів стояв. І саме головне, що він там йому пригощають, а він тоді несе у двір. Біжить з костомахою. Шаня, ти де там? Що ти відстаєш від мами? Ось, ну що ж. У нас знову в ніч на суботу був масований обстріл. Я завжди після таких моментів якось, ну, навіть важко об'яснити, як це. То, що важко осознавати, що це таке проходить, але якийсь і настрій зовсім інший. І, ну, важко це все переноситься. Хоча у нас тут тьфу-тьфу-тьфу, більш-менш було не гучно, так як в інших районах. От. Я до 6 годин я чула, що працюють по шахедам, скрикотання таке стояло. І чула, як летять шахеди. Ну, не над нами, а так в стороні. Воно вночі далеко чуть. І працюють по них наші хлопці. А вже в 6:04, мені здається, я проснулася від вибуху. Думаю, ну це вже летять ракети, якщо такий потужний вибух. Знову Будинки пошкоджені сильно. Знову загиблі. Мама з дитинкою, немовлям. Вилетіли на вулицю, винесло хвилею. Це жах просто. Ой. Ну, ось. Шаня, давай, іди сюди. Так, пішли бігом. Отак, молодець. Ти в мене розумна дівчинка. Слухаєш команди, які треба слухати. Пішли, сідай, бігом, машина. Ось, вона молодець. Зараз я іду, зшила собі такий костюмчик із трикотажем. Я постараюся коротеньке відео зняти про пошиття. Я й не знімала, але розкажу, як я його шила. Може, кому буде цікаво. От, бо тут простецьке шиття, ну найпростецьіше. Спідниця з одним швом. І кофточка тут, ні виточок, нічого немає. Іду по траві, бо тут у нас частинка ось тротуару, де камінці і попадають у взуття і муляють. Так я по траві обходжу. Сонце, вчора затемнення місяця було, а сьогодні щось затемнення сонця, таке воно. Але я все рівно окуляри одягаю, бо я вже мільйон раз казала, що мені сонце негативно впливає. Ну, воно всім, а в мене дуже чутливі очі до сонця. У мене, я говорила, що заливає сльозами прямо, коли я йду у сонячну погоду. Давай сюди підемо, обійдемо. А вона, <laughs> Шанька, туди. Іди сюди, моя красуня. Ну що, провіримо нашу картоплю, яку я колись показувала, що вона тут росте. Ось, дивіться, вже не цвіте, зеленіє.
Вітя мій постійно каже, так коли будемо копати? А? Ой, мені подобається, як зелень потру, запах пасльону. А? Ось такий кущик. Так, Шаня, пішли. Розсілася. Маму чекає. Так, треба підправити трошки. Я сьогодні із штативом. Ой, вибачте, так ви там підскочили. Штативом все-таки краще. І минулого разу відео, коли я ходила до лікаря, подивилась, думаю, ой, з мене блогер ще той. Іду, показую тротуар, хоча б піднімала камеру, бо я не дивлюся в камеру, а йду, дивлюся, я все це бачу, але ж камера направлена не туди, куди треба. А Боже, що це так? О, дивіться. Ач, викабельки. Так, доню, пішли. Ось так це хоч, може, коли на селфі-палки, так якось тримаю рівніше. О. Так, на вулиці комфортно. Ну, у мене тут трикотаж такий плотненький, петля на вивороті. І на таку погоду підходить. Бо якщо спекотно, так, плюс 30, то буде жаркувато. Не дивлячись на те, що хебешка. Так, де там дитина моя? Дитина, давай, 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 давай. Що це ти там відстаєш? Ах ти ж. Сьогодні теж, Шаня, стій, машина їде. Сьогодні теж літали шахеди. У нас тут мені наче ні. Я нічого не чула. Стій, ще одна машина. Але в селі Вікторія, я вранці, коли встала, вона прислала відео. Униз там гучно, через їхнє село летять шахеди на Київ там, чи ще кудись. Ось, і там збивають наші хлопці їх на вертольотах, на літаках і просто з землі.
І в них це чуть гарно. І вона прямо, я кажу, ну нащо ти знімаєш оце? Ну, виходиш на вулицю, сиділа б у хаті. Ой, ну, так. Дуже гарно на вулиці. Ось сорока скрикоче. Шаня пробігла. Це ж вони колись на нас тут, видно, гніздо було, і дітки були, так нападала на нас сорока. Так, зараз ще один урожай покажу. <laughs> Амарант в якому стані. О, ви бачите, червоніє. Ось, дивіться. А? Який врожай. О, воно. Ось, який він гарний. Ну, звичайно, гарніший, коли він отакий, а не коли вже такі ці зернові. Ось які бур'яни, чуть не сказала буряки. Ось іще. А, так. Отак. Одні ось квіточки, як у полі. Там написано ділянка без скошування. Так коли літом, коли воно ще невелике зарослі були, так було гарненько так. А зараз деякі висохли. О, вон теж воно амарант. Я там і не бачила. А деякі такий вигляд мають. Ось тут травичку посіяли, посходила. На неї б дощі, щоб були. Трава любить вологість. Я знаю, ті, хто газони висівають у себе, так безкінечне поливання, вода повинна текти майже рікою, щоб вони укорінялися і гарні були. Ось. Так.
Ну що, на цьому я буду завершувати наше відео. Нічого такого. У нас шлях пролягає по одному маршруту. Ну, щось ще поляпаю язиком, коли проходимо цей маршрут. Так. Ну що бажаю? Бажаю саме головне, щоб закінчилось це лихо, ця біда, це горе, ця війна, вона нікому не потрібна. От. А тим, кому потрібна, ті не воюють. До нових зустрічей. Бувайте. Бережіть себе, своїх рідних. Пока-пока.